З 1 січня 2026 року збільшилися виплати для прийомних батьків, вихователів та усиновителів.
Порядок нарахування виплат буде трошечки інший для усиновлювачів. Якщо це стосується дітей до 1 року, то вони отримуватимуть, верніше, усиновлювачі отримуватимуть виплату на таких дітей, як і звичайні біологічні батьки, у розмірі 7 тисяч гривень на місяць. Якщо це дитина з інвалідністю, то виплата становитиме 10 тисяч 500 гривень.
За державною програмою «єЯсла», яка відтепер діятиме як для біологічних, так і для прийомних родин, на дитину віком від 1 до 3 років виплачуватимуть компенсацію витрат на догляд.
Якщо хтось один із батьків, який фактично доглядав за дитиною, іде на роботу, то держава надаватиме підтримку в розмірі 8 тисяч гривень. Якщо так само дитинка має інвалідність, то така виплата буде становити 12 тисяч гривень.
Для прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу змінюється ставка на кожну дитину.
Якщо така родина, власне, з 31 грудня 2025 року бере на виховання і спільне проживання одну дитину, то ставка на цю дитину буде становити 2,5 прожиткових мінімуми, тобто це близько 8320 гривень. Якщо в сім'ї двоє і більше дітей, то за кожну наступну дитину понад одну додається 1,5 прожиткових мінімуми, це 4922 гривні.
На дитину з інвалідністю до базової ставки додається ще два прожиткових мінімуми, що становить близько 6650 гривень.
За дитину з інвалідністю підгрупи А додається 3,5 прожиткових мінімуми, це близько 11 тисяч 648 гривень.
Виплата не залежить від пенсій, аліментів, стипендій чи іншої державної допомоги. Якщо у вас виникають питання стосовно грошової підтримки, потрібно звернутися до пенсійного фонду. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.